Вітаю усіх на каналі Кіссон. Сьогодні я хочу розповісти вам про чудовий засіб для захисту рослин, а саме про інсекто-акарицид контактної дії Актоцид. Уявіть собі свій сад або город, де всі рослини здорові та без шкідників. Це можливо завдяки Актоциду. Інсектициду, який допомагає боротися з комахами-шкідниками, не завдаючи при цьому шкоди природі. Цей препарат надійно захищає ваші рослини від колорадського жука, попелиці, трипсів, мінуючих молей, довгоносиків, плодожерки та інших. Його діючою речовиною є абамектин, безпечний для людей та тварин, але чинить нищівну дію на шкідників. Як він працює? Все просто. Коли шкідник з'їдає або просто контактує з обробленою рослиною, актоцид паралізує його нервову систему. І той більше вже не може шкодити вашим насадженням. Для захисту яких саме рослин підходить актоцид? Його можна використовувати на багатьох культурах, таких як овочеві, фруктові, ягідні та декоративні рослини. Як я вже сказала, він ефективний проти багатьох видів шкідників, що робить цей засіб універсальним помічником для садівників, огородників, тепличників та фермерів. До того ж є різні фасування для різних потреб – тридцять мілілітрів, сто п'ятдесят мілілітрів, один літр та п'ять літрів. Які переваги актоциду? По-перше, він не шкодить бджолам та іншим корисним комахам, якщо застосовувати його правильно. По-друге, засіб діє швидко та доволі довго, захищаючи ваші рослини до десяти днів. Та по-третє, актоцид легко застосовувати. І зараз ми вам це продемонструємо. Дотримуйтесь інструкцій на упаковці. Зазвичай це означає розведення актоциду у воді та оприскування рослин у суху безвітряну погоду. Пам'ятайте, що найкраща температура для обробки від плюс вісімнадцяти градусів до плюс двадцяти п'яти градусів. Рекомендована кількість обробок дві-три. Крім того, важливо використати робочий розчин саме в день приготування. Останню обробку проводьте не пізніше, ніж за сорок вісім годин до збору врожаю. В наших демонстраційних теплицях та на нашій відкритій ділянці ми захищаємо актоцидом абсолютно усі вирощувані культури від широкого спектру шкідників. Влітку цей засіб особливо актуальний від напливів трипса та попелиць. Я дякую вам сьогодні за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та до нових зустрічей!